Цього і, і я написала. В найсучаснішій мультипечі випікала сьогодні яблука. Ароматами пам'ять мчить, мов найшвидшим на світі корабликом до бабусі, до хати її, де завжди щось було попоїсти, там, де наші були врожаї й на своєму були ми місці. Там ремонтів за п'ять було, і печі вже давно немає. Пам'ятає моє чоло, до дрібниць усе пам'ятає. Той солодко-медовий шлейф, мов простий компонент любові. Ти лише підійшов до дверей, а тебе вже любити готові. І нехай пролетять роки, пам'ять водить в бабусину хату. Ви хіба крізь оці рядки не відчули тих ароматів? Тому спогади – це найцінніше.
Риск, рискну.
Спасибо вам, спасибо, ще спасибо.
Рискну. Давайте я попробую.